Далі говоримо про 18-й пакет санкцій. Цього тижня таки не дійшли згоди посли ЄС. Більше про це запитаємо у Петра Олещука, політолог і доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вже є з нами. Пане Петре, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Так, доброго ранку.
Отож, пане Петре, якщо продовжувати говорити про пакет санкцій, то маємо інформацію про те, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що його країна вже може підтримати новий пакет санкцій у вівторок за умови досягнення попередньої домовленості з європейськими партнерами щодо пом'якшення впливу запропонованої заборони на імпорт російського газу. От такі умови виставляють нам і Європі словаки. Що ще послугувало тим, що пом'якшилось погляди в Словаччини, і чи взагалі можна розраховувати на їхній голос в подальшому?
Ну, розраховувати особливо складно, тому що вони люблять змінювати свою позицію в останній момент, і це достатньо типово для уряду Фіцо. Водночас, так само типовим є те, що вони після тривалих умовлянь, шантажу і поступок на свою адресу, як правило, підтримують загальноєвропейські рішення. Тут треба розуміти просто, що Словаччина – це держава достатньо залежна від загальноєвропейських дотацій, а уряд Фіца, він не настільки стійкий і стабільний. Останні опитування показують, що в опозиційних партій більша підтримка, ніж у правлячої. І якби, наприклад, гіпотетично відбулися найближчим часом якісь дострокові вибори у Словаччині, то там би з високою долею ймовірності перемогла б опозиція. Але, ну, знову ж таки, на даний момент виборів немає. Фіцо продовжує керувати урядом, але водночас він завжди намагається якимось чином використовувати будь-яку ситуацію для здобуття якоїсь вигоди. Водночас він, на відміну від Орбана, здебільшого не доводить до якихось занадто різких протистоянь.
Тут це таке, чого варто очікувати? Чи не стане це прецедентом, якщо інші країни Європейського Союзу підуть на поступки для інших країн, та і дати якесь розуміння, що можна таким чином, ну, не шантажувати, звісно, але якимось чином якісь свої привілегії, там, побажання інших країн втілювати?
Ну, ця історія не нова, тому це використовується як засіб шантажу вже досить давно. Орбан цим займається вже не один рік. Тобто кожного року, коли постає питання про санкції, про якісь аспекти, пов'язані з підтримкою України, чи бодай якесь засудження Росії, постійно виходить Орбан і каже: ні, це не в наших інтересах, потім починаються умовляння, тиск, якісь інші спроби впливу на Орбана. Зрештою, чогось здебільшого домагаються, але Орбан щось одержує відповідь для себе. Тому, на жаль, шантаж в Європейському Союзі реально працює. І це довів не лише Фіцо, а Орбан так само це регулярно доводить. І, відповідно, це виступає стимулом для багатьох інших урядів національних держав Європейського Союзу теж використовувати подібні інструменти і механізми.
Пане Петре, а як ще вони можуть реагувати на такі кроки?
Хто вони?
Країни Європейського Союзу, які станом на зараз підтримують Україну, дійсно хочуть проголосувати за 18-й пакет санкцій, але є одна Словаччина, яка 50 на 50 у позиції наразі, так, і Угорщина, котра взагалі відмовляється щось ухвалювати.
Ну, є ж держави, які, наприклад, навпаки, вимагають більш послідовних своїй жорсткості санкцій. Тобто, наприклад, Естонія вимагала перед впровадженням цього самого пакету санкцій, щоб була чітко зафіксована стеля на нафту в $45 на російську нафту за барель. Тому, зрештою, там різні позиції є. І не можна сказати, що цей 18-й пакет, він не компромісний. Він досить компромісний в багатьох моментах. І це теж є певна особливість і європейських санкцій, і загалом санкційної політики, яка, зрештою, використовується росіянами для того, щоб продовжувати торгувати нафтою, заробляти гроші і, зрештою, підтримувати агресивну війну проти України. Ну, це загальна проблема, вона пов'язана із тим, що, в принципі, от весь цей інструментарій Європейського Союзу, він був вибудований під дещо інші часи. Як тільки трапляється глобальна серйозна криза світового масштабу, яка ставить під загрозу існування світового порядку, ну а зрештою і Європи як такої, то, зрозуміло, їм треба діяти швидше. А діяти швидше не виходить, тому що ці всі інструменти, вони не побудовані начебто для того, щоб забезпечувати рівність усіх держав, і це загалом справедливо, правильно. Це, в принципі, повинно продемонструвати те, що Європейський Союз є добровільним об'єднанням держав, але з іншого боку, це дозволяє ламати систему буквально через одну-дві держави. І якщо, наприклад, Росія має конкретний вплив на одну-дві держави з Європейського Союзу, то вона таким чином може добряче гальмувати будь-які значимі рішення.
Чи зараз можлива зміна самої цієї послідовності, самого цього механізму і інструментарію, про яку ви згадували, враховуючи, що, ну, напевно, і країни розуміють, що з року в рік, з кожним рішенням одне і те саме повторюється, чи вони можуть все-таки прийти до того, що варто поміняти механізм і правила гри?
Ну, про це ми говоримо давно, в Україні про це говорять досить давно. Про те, що, ну, не можна, щоб, наприклад, хтось один робив заручником весь Європейський Союз, тому необхідна зміна правил, необхідне скасування цього самого права вето, принаймні в ухваленні деяких рішень, принаймні, можливо, в аспекті рішень, пов'язаних із загальноєвропейською безпекою. Але, ну, ми бачимо, як це все складно і довго працює, і як вони довго не можуть ухвалити необхідні рішення. Тому я тут з великим оптимізмом на це все не дивлюся, але, ну, принаймні поки що, донедавна, найбільш значимі рішення, нехай і з компромісами, нехай і в результаті затягування, вони ухвалювали. Тут я, знову ж таки, мушу це визнати. І те, що ми зараз говоримо про 18-й пакет санкцій, це означає, що попередні пакети санкцій, вони ухвалювалися. Тобто так або інакше, незважаючи на опір Орбана, який сидить там уже дуже довго при владі в Угорщині, але 17 пакетів санкцій вони якось ухвалили. Це ми теж повинні з вами в цій ситуації визнавати. Просто проблема виникає тоді, коли рішення треба ухвалювати оперативно. І ми повинні розуміти, що якщо ми, наприклад, говоримо про потенційну російську агресію, про ризик потенційної російської агресії не лише проти України, але й, наприклад, проти держав Європейського Союзу, то там треба буде реагувати швидко. А чи можуть вони реагувати швидко? От у мене є певні сумніви.
У нас ще є хвилина. Тут просто паралельно ми говоримо і про санкції від США, яких немає, і від Євросоюзу, які не можуть ухвалити. Чи ці процеси якимось чином пов'язані і впливають один на одного?
Ну, знову ж таки, вони, звичайно, впливають. Вони взаємопов'язані між собою. <clears throat> Зрозуміло, що в Європі звикли дивитися на Сполучені Штати в контексті лідера Заходу, провідної держави цивілізованого світу. І зрозуміло, що як тільки в Сполучених Штатах намітився рух в напрямку від санкційної політики проти Росії, це достатньо деморалізуюче впливало на європейських лідерів. А зараз, коли Сполучені Штати розглядають законопроект Грема Блюменталя, і начебто він має підтримку з боку Дональда Трампа, і начебто спікер Майк Джонсон заявив про те, що в Палаті представників цей сенатський законопроект теж пройде без великих проблем, ну, мабуть, це так або інакше впливає на ті рішення, які ухвалюють європейці. І зрозуміло, що вони на це все дивляться. На даний момент поки що ці санкційні треки, вони розвиваються незалежно і паралельно, але зрозуміло, що ухвалення нових санкційних рішень з боку Сполучених Штатів буде великим стимулом для ухвалення санкційних рішень з боку Європейського Союзу.
Пане Петре, дякуємо за ваші роз'яснення стосовно цих тем. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на прямому зв'язку.